Цей рік був різним, місцями важким, місцями світлий, але точно справжній. Але й було тепло, було життя, були моменти, коли просто хотілося зупинити і подякувати за людей поруч, за прекрасний день, який почався, за можливість жити, навіть коли непросто. Я хочу сказати вам дякую за те, що були зі мною весь цей рік, за ваші повідомлення, коментарі, підтримку, за ваші теплі слова, тому що інколи вони тримали набагато сильніше, ніж будь-що інше. На жаль, Новий рік – це не чарівна кнопка. Він не стирає все складне і не обіцяє ідеальності, але він дає нам ще один шанс. Шанс жити трохи уважнішим до себе, менше вимагати і більше відпочивати, менше поспіху і більше моментів, які хочеться запам'ятати. Я бажаю кожному з вас у новому році спокою всередині, не гучного щастя на показ, а тихого, справжнього, і щоб поруч були люди, з якими можна мовчати і сміятись. Щоб дім був місцем сили, щоб у житті було більше теплих вечорів, смачної їжі, простих радощів і віри в себе. Нехай у новому році буде менше страхів, а більше життя, менше треба, а більше хочу, менше болю і більше надії. Дякую, що ви тут. Дякую, що ми разом. Всіх вітаю з Новим роком. Нехай він буде добрим для нас. І всім нам мирного неба над головою. Обіймаю всіх міцно-міцно. З Новим роком!